Вітаю! Сьогодні понеділок, 7 липня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас велике оновлення меблів. Сьогодні у нас справді дуже багато новинок, в магазині тісно, важко протиснутися, і я вам зараз все покажу. Для початку оглянемо комплекти м'яких меблів. Ось тут маємо комплект італійських диванів від фабрики Натуці. В наборі маємо широкий тримісний диван і двомісний диван. Це надзвичайно м'які, комфортні і якісні дивани. На них справді приємно відпочивати, бо мають широкі сидіння м'якенькі, пологі пухкі поручні, спинки високі, забезпечують гарну підтримку для спини і плечей. Всю видиму поверхню диванів разом з задніми спинками покриває дуже якісна міцна шкіра такого темно-коричневого кольору. Колір гіркого шоколаду, майже чорний. Меблі не розкладні, в дуже хорошому стані. Їх ціна 990 євро, до наступного оновлення продаємо зі знижкою за 930 євро. Позаду них маємо ще один комплект 3+2 від німецького виробника. Тут також дуже зручна посадка. Всю поверхню меблів покриває дуже товста така зносостійка шкіра. Спинки високі, сидіння також в міру високі, досить пружні, вони не настільки м'які, як попередній гарнітур, але не менш зручні. У тримісному дивані додатково висувається сидіння і стає вищою спинка. Ці меблі також повністю шкіряні, красиві як не крути. Це справді дуже міцні і надійні дивани, вони будуть служити дуже багато років і зберігатимуть форму і вигляд диванів на рівні. Ціна такого набору 980 євро, зараз продаємо зі знижкою за 930 євро. Посередині залу маємо ще одну новинку, це комплект диванів, трійка, двійка і крісло. Це також німецькі меблі, вони дуже стильні, високо припідняті над підлогою, мають досить широку і зручну посадку, такі в міру м'які, спинки оптимальної висоти, не надто високі і не надто низькі. На таких диванах справді дуже зручно собі посидіти і полежати. Відмінна якість шкіри, натуральна шкіра як спереду, так і ззаду меблів. Зверніть увагу, що шкіра в ідеальному стані, жодних потертостей чи пошкоджень. Дуже хороший стан, меблі не реставровані. Взагалі всі меблі, які я вам показую, вони всі не реставровані. Можете не боятися світлої шкіри, вони чудово миються, бо цей гарнітур вже пройшов процедуру купання. Шкіра себе веде дуже добре, миття не боїться. Ціна такого гарнітуру 1200 євро, і зараз його продаємо зі знижкою за 1050 євро. Акція діє до наступного оновлення. Ще один гарнітур 3-2-1 маємо в бежевій шкірі. І це дивани від німецького виробника Хімоло.
Цей виробник славиться якісними і дуже зручними диванами. Всю поверхню цих меблів саме покриває дуже міцна натуральна шкіра бежевого кольору. І, до речі, вони не є комбіновані шкірзамінником, задня спинка і низ також шкіряні. В цих диванах досить така пружна і така відносно м'яка посадка, ширина сидінь досить глибока, і спинки надзвичайно пухкі, так само, як і поручні. Для тих, хто любить м'якенькі меблі, це просто знахідка. Тут у нас шкіряне крісло з підставкою під ноги від виробника IKEA. Але в нас тут тісно. Ще одна новинка – це крісло-гойдалка з пуфіком. Основа крісла дерев'яна, обшивка з натуральної шкіри, підставочка під ноги скошена, щоб зручно було відпочивати. Ось так воно виглядає ззаду. Виробник IKEA і його ціна всього 100 євро зі знижкою. Тут у нас ще одне крісло, його вже можна назвати лежаком, на металевій основі і в шкіряному чохлі. Його ціна 160 євро. Тут у нас ще одна новинка, це тримісний диван в класичному стилі. Диван виготовлено в Італії. Він фактично новий по стану, дуже добре збережений. Всю поверхню дивану покриває така дуже м'ясиста товста шкіра з тисненням. Ззаду він також чудово виглядає, він також шкіряний. Диван має досить високу і пружну посадку, глибоке сидіння, такі тугенькі набиті поручні, спинки досить високі, гарно забезпечують підтримку спини і плечей. Ціна такого дивану 620 євро. До наступного оновлення продаємо зі знижкою всього за 570 євро. Дуже рекомендую до придбання, бо він фактично як новий. Ще в нас в продажі появилась новинка – це дитячі нові дивани, які запаковані в герметичній вакуумній упаковочці. Ось такій відносно невеликій коробці запаковано цілий диван-трансформер. В кожній коробці маємо два подвійних матраци, дві трикутних подушки і дві круглих подушки. Це нові дивани, тут вказано габарити коробки і дату виробництва. Ціна таких диванів 200 євро, зараз ми їх продаємо зі знижкою по 180 євро за штуку. Це дуже дешева ціна для таких класних меблів. Також хочу нагадати, що у нас в продажі є нові матраци, які також запаковані в герметичну упаковочку і дуже зручні транспортування. Це матраци від німецького виробника Goodside. Я сама такими користуюся і вам раджу. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки. Решту меблів ви можете побачити на нашому сайті, там є ціни і опис. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайку, залишати коментар і ділитися цим відео зі своїми друзями. Це добряче допомагає в розвитку каналу. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю всім гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.